Друзяки, всім привітос! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дивіться, бачите, на задньому фоні у мене стоїть дві коптілочки, мандрик. От, вчора просто що, Шелудько трошки не успів засняти сам процес. Вчора вже було бойове хрещення мандрика триста шістдесятого. Сьогодні трошки попрацювали, помотався, поганяв і е, чого зараз розпочав знімати відео, тому що приїхав з нової пошти і в Березані на новій пошті якраз відгружався ззаді, от, де там машинки розгружаються, і стоїть також мандрик такий сто п'ятдесятий, правда, ну як, запакований, але ж вони пакують самі, і на картонці написано мандрик. Так що, в принципі, все чотенько, все нормально, відпрацювали, ну як там кажуть, воно наче і рука набита, але все-таки кожен раз, коли нова річ, вони можуть бути ідентичні, але є свої моменти. Так що, що ми зробили? Ми нічого, в принципі, не зробили. Тумбочку я вже вам показував, що зробили, просто приподняли, щоб легше було Лесі Петрівні працювати. Де ми генератори тут взаємозаміняємі, також компресора, ну тобто, в принципі, ідентичне. Так що, що я тут зробив? Я ще вивів оту штучку, заїхав, купив дві такі трубочки. І можна, звісно, було б там у нас каналізація, тут вона, кстати, під низом, можна було б, але отако, якщо миєте, просто взяли, відеречко поставили, вона тако витягується, от, і можна помити. Так що вчора оцею ми користувалися, ну і я зробив вже на обидві. Так що для ковбаски будемо використовувати, якщо невелику кількість, то оцю коптілочку, ну, але можна е, обидві якось задіювати. Ну, а також отримав посилочки від, з Італії, від тітки Ніни Ківі. Не знаю, Леся Петрівна розбереться, від Артема ще посилка і посилка від Алексії. Рубрика «Зроби рекламу конкуренту» як працювала, так і працює, тобто ніхто її не відміняв. Е, і це можна робити неодноразово, так що можете знімати відео про свою продукцію, скидати мені на мій канал, залишати свої дані, і я маю можливість <laughs> його десь виставляти в себе на Фейсбуці, на Тіктоці, і хай люди до вас телефонують і підтримують. А Алексія прислала мені свою продукцію, я її виставлю в суботу на е, розіграш. Так як у нас ту суботу не було розіграшу, в цю суботу, я думаю, що вже все буде добре, трошки адаптувався і будемо працювати далі, тому що потреб як було, їх не менше, хоч для когось війна вже закінчилася, хтось каже, там п'ятнадцятого все, вже не треба нічого робити, п'ятнадцятого вже війна кончиться, вони договоряться, а ми будемо працювати. Да ні, такого не буде, друзяки, ви трошки не з тими, мабуть, спілкуєтеся, і ви, мабуть, не знаєте той, хто завдяки чиїм життям ви живете і працюєте, і воспитуєте своїх дітей. Ну, не хочу про це, але ми будемо далі працювати, і про це треба говорити, і будемо далі підтримувати наших захисників. Чомусь ці всі моменти, які там були на протязі цього всього періоду, раніше там, наприклад, турбіну можна було поремонтувати там в середньому за вісім тисяч гривень. Це була середня. На сьогоднішній день Середня щось е, турбіна обходиться вже там дванадцять-чотирнадцять тисяч гривень. Тобто все дорожає, все дорожче, все дорожче, так само як і зерно в нашому домашньому господарстві. Тобто середня ціна зараз десять, от, е, рознічна ціна чи цього по безналу. Ну, а в принципі за налічку це десь в районі там від восьми тисяч гривень вище і нижче. От, ну, де, як і в кого знайдете. Кстати, в кого, можливо, є зерно, е, купив би ще пшениці там тонн три-чотири, і ячменю пару-тройку тонн. Так що в кого є, пишіть в приват, е, номер є в описі завжди, е, мій номер вайбера, пишете, я потім передзвоню або відпишуся. Можливо, у кого є тут в районі там Броварський, тут Басань, Биково, сюди тако, о, Зуровка, Переяслав. Тобто готовий купити, ну, за нормальну ціну. Так що, друзі, якось так. А також е, хотів би по бройлерам поговорити. Хтось там мені казав: "Боже, скільки ви там хімії прете у тих бройлерів". Ну, по-перше, е, що я можу людям розповідати, якщо люди не соображають? Якщо е, давати багато хімії, то кажуть, це погано, там курка здохає, е, в другому випадку вона росте, щось я не можу в'їхати взагалі всі всі моменти. Так що е, для тих, е, кому цікаво, е, що сюди входить, це вся несучка, вона багатьох людей мермедить. Так що, я не знаю, в прошлий раз я вам не показав, щоб курі неслися круглий год і нормально, щоб було з чого яйця ліпити. Кукуруза тридцять два, пшениця сорок чотири і п'ять, соєва макуха вісім, соняшникова макуха десять і премікс Стандарт Агро. Це та хімія, про яку ви там кажете, два і п'ять. І трикальцій це для кісток і для скорлупи три кілограми. Тобто, якщо подивитися, то фактично у всіх рецептурах, навіть все по свиням, все те саме, тільки тут пшениця, кукуруза, ячмінь, соєва, соняшник, ну ще був горох, зараз гороху нема. І вітамінно-мінеральна добавка два і п'ять, і трикальцій так само. Тобто, в принципі, всі ті самі інгредієнти, але просто вони різняться між собою, тому що тут треба забезпечити, щоб курка знесла яйце, і воно теж високопротеїнове, ну а там, щоб росла м'язова тканина. Ну, так що багато хімії чи немало, тобто люди трошки не вникають. Якщо ви не положите оце цього всього, що вище, то вітамінна ваша добавка, де ви хоч по двадцять п'ять кілограмів ложіть, як там кажете, хімія, я вже казав, випийте бутилку уксусу і ні в чому собі не відказуйте. Або е, візьміть там ложечку столову, чи там яку борщ варите, чи там робите салатик, да, начебто нормально. Да? Тобто, що занадто, то не здраво. Воно для того і дається, для того, щоб забезпечити <clears throat> розщеплення оцього вище стоящого. Тобто там є ферменти, є амінокислоти, які допомагають. Але дурень думкою багатіє, ну, але основним питанням завжди, як було, так і є. Там кукуруза, Тобто ж зернові і білкові, тобто кукурудза, ячмінь, пшениця. О, питаю також, чи можна годувати, годувати свиней одною кукурудзою? Можна годувати чим угодно, аби з голоду не здохло, але який буде результат? В першу чергу, смакові якості залежать від генетичного потенціалу. Друге, умови, і третє, вірніше, друге, чим ви їх годуєте, і третє, умови їхнього утримання. Так що від генетики дуже багато чого залежить, тому що ми вже говорили, Вася годував мангалів, Саша Матюха годував в'єтнамців, я годував своїх свиней. Це три різні напрямки свиней, але годували одними тими самими кормами, але смакові якості різні. А чи можна годувати? Можна. Раніше люди як годували? Ой, наша баба, наш дід там годували, там тра-та-та-та-та-та-та. Вони годували тим, чим було в них чим годувати. Так що, якщо у вас є тільки одна кукуруза, ну вибачте мене, мамалигу теж можна їсти постійно кожен день. Але коли воно збалансоване, то воно більш-менш якось правильне і буде кращий результат. Так що я не знаю, як вже там людям розповідати, мені, якщо чесно, по барабану. І бройлера в нас вже нема, бройлера ми вже вирізали і продали. От. А ті комусь, що щось не нравиться, там не беріть чи беріть. Я ніколи не робив там рекламу, що там ой, купуйте, у мене розпочався забій, купіть у мене курей. Да в мене вони розписані вже давним-давно і вже ще курей нема, вже люди питають, коли будуть наступні. Так що просто треба робити так, як ти робиш для себе, і в тебе буде клієнт постійно. Так що шукайте свою аудиторію, менше слухайте дебілів диванних, які ніхрена не роблять, які взагалі нічого не соображають. І без цього всього ділу ви нікуди не заїдете. Тобто треба, щоб була пшеничка, кукурузка, ячмінь. Ну а білкова група – це соєвий соняшник. На даний момент ми використовуємо дві білкові групи, і з нею росте е, м'язова тканина. От. А ті, хто годують там картоплею і рахують, що все добре, ну хай буде їм і так. От. Але потім починаються проблеми. І ще там один чувак писав, треба годувати кукурузою, щоб були жовті бройлери. Ви знаєте, все залежить також від генетики. Колись також стикався з тими всіма моментами, і коли попадався росовець, цей довгоногий, то ви його хоч сраку цілуйте, хоч кукурузи йому не знаю, там, <laughs> навіщо її туди додати, якщо її, а ну це не бройлерячий, там її сорок відсотків і так вже є. От, і я думаю, що більш за все вже по моїм спостереженням, е- жовтіє курка тільки від віку і від генетичного потенціалу. Якщо це кобовець, то він з народження вже жовтий. І ніжка жовта, і все. Так що, ну, але є ще люди, які красять. Ну, красять, там у них є свої моменти, але навіщо красити? Ну, у нас, наприклад, був і росовець, і кобовець, і біліший, і світліший, і середній. Во, і ще від віку. Довше тримаєте, вона жиріє.
І стає жовтіє, трошки жовтіше. Так що, ну, от якось так. Так що, якось так працюємо і розуміємо, завдяки кому ми працюємо. А працюємо ми е, також із Стандарт Агро. Вже не перший рік, вже все недавно було їм десять років, а ми вже працюємо десь в районі, наверно, в районі дев'яти років. І з ними, і в принципі все нас задовольняє. Так що, друзі, якось так. І зараз вечірній обхід. І на цьому будемо завершувати відос. Так що на городі щось все так туго-туго росте. Ніяк похолодання не пройде, немає толком тепла. Картопля та єлі вилозе. От, але потягали борінку. І бур'янець, звісно, пропав. Хтось там питав, чи вредно це для картоплі, чи ні. То нормально, я думаю, що воно все туди-сюди, рядочки появляться. Закопаємо і будемо далі. Воно якось вистрілить, час пройде, але морози дали трошки дрозда і трошки не є, то все добре. Опача! Альона, Альона, любимиця Назара, передай привіт. Так що скоро ці ребятки вже переїдуть, да? І каже, ми ростемо із-за чого? Із-за того, що їмо. А якщо їмо, значить що? Значить ростемо. От, ростемо. Хвостата наша. О, цих перегнали. Дрова попиляли, так тирси дубової понакидали. Дубова тирса, вона, правда, чорніє, вона не дуже є така гожа. От. То малишата наші теж. Назарка накидав їм тирси трошки. Ну, теж лежать, вже в них стоїть предстарт Стандарт Агро. От. Ну, тут трошки не використовували. Мамки на стартовому комбікормі стоять. То вони як залазять у кормушку, то вони то починають їсти, то ми їх одразу на старт садимо. Ну, але придбали трошки предстарта. Предстарт протестували хороший, так що от корм Стандарт Агро Черкаси працює непогано. Ну, це наші зівашки, це наші какашки. Так що в п'ятницю у нас знову буде таранчук. От, все-таки я ж кажу. Я один мені там коні, я то почитав, що свиноматку, каже, е, у Андрія Довжика там написав, я свином, свиноматку людина здала по сімдесят гривень. О, бляха, ну це серйозний варіант. О, у нас по сорок гривень їх ніхто не хоче брати. Ні, ну свиноматка, свиноматки, звісно, рознь. Свиноматка може бути там один опорос, а може бути сім опоросів. Ну кому вона потрібна? Хто шарить в свиноматках, якщо її зарізати, то просто м'ясо буде чорне, е, сало ти хрен його висмалиш, е, буде таке, як у містера Сало, все порепане. А що порепане? Тому що свиноматка, тому що тільки репається свиноматка, її упікають, вона така наче Кусками, як піщаник. О, ну, тобто, то є свиноматка. От. Ну і м'ясо просто темне і чорне. І хто її буде, як кажу, брати по сімдесят гривень? Я не знаю, яка там жива вага і в кого вона яка, але зерно не падає, жива вага, ну так собі, коли їм як захочеться. О, це на підприємствах, на свинокомплексах вони е, працюють із переробними заводами, які виробляють ковбаси, і також продають, ну, б'ють і продають потім охолодженим м'ясом. От, вони працюють по договору. Ну, а перекуп то таке звіно, трошки непонятного характеру, воно, в принципі, нічого толком не рішає на сьогоднішній день по ціновому діапазону, тому що воно взяло, хто по скільки схотів, по скільки й продав, і вони там держать свою ціну. Ну, є нормальні перекупи, є не дуже. Є хоче обдурить і хоче заробити в два рази більше, ніж людина віддала, людині віддали за свиню, а людина на ті свині заробила від хрена уші. Так що в п'ятницю ріжемо кабанчика. Якщо ріжемо, значить що правильно, у нас є замовлення. І люди пишуть далі в коментарях, хоч я кажу, нам не потрібна клієнтська база, тому що у нас кількість невелика, п'ять-шість свиней в місяць, і мені цього достатньо продати м'ясо, мені переробити частково там в ковбаси, ковбаси, е, ковбаски гриль, ковбаски по-домашньому, паштети, тушонки, копчене, ну якось так. Так що балансуйте і вдосконалюйтеся. Так що працюємо, але для того, щоб щось мати, то треба вкладати і працювати. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Ля-ля-ля Шелудько. Працюємо далі, підтримуємо наших захисників і працюємо далі по господарству. Всім па-па.